Викликана така термінова необхідність проведення короткого брифінгу, звернення до вас сьогодні ввечері. Як нам стало відомо, уряд оприлюднив інформацію з посиланням на сайт Міністерства фінансів про те, що він прийняв відповідне рішення, уже проголосоване, про наближення ставок акцизного збору до мінімального рівня, встановленого в ЄС. В першу чергу, як тут зазначається, це стосувалося паливно-мастильних матеріалів і алкоголя, і табачних виробів. Перш за все, я хотів би зупинитися на паливно-мастильних матеріалах. За декілька років акциз, за планами уряду, має зрости в 1,7 рази. З 213 до 259, до 359 євро на бензин і на дизпаливо в 2,5 рази з 139 до 330 євро. Тобто в середньому мова йдеться про підвищення акцизу майже вдвічі за декілька років. Вже з 1 липня, за планами уряду, ціна на бензин має зрости мінімум на 1,5 гривні, якщо для цього будуть визначені лише акцизні прорахунки. Додатково до цього, щоб перестрахуватися, нефтетрейдери закладуть курсову різницю, закладуть збільшені видатки на заморожені кошти, і ситуація з зростанням може стати неконтрольованою і непередбачуваною. Перше, що я хотів би заявити, це спростувати посилання уряду нібито на умови, які нібито нам виставив Європейський Союз, і нібито це пов'язано з нашою процедурою підготовки до вступу в Євросоюз. Мова йдеться про дві директиви. Перша директива, номер якої вказаний відповідно до рішення Міністерства фінансів 9283. Можу наголосити, що тут, в цій директиві, жодного слова немає про паливно-мастильні матеріали. Мова йдеться виключно про алкоголь і алкогольні напої.
Ми не коментуємо і не заперечуємо право уряду щодо регулювання акцизів на алкоголь і табачні вироби. Більше того, я попросив би Ніну Петрівну більш докладно зупинитися на цих важливих для формування доходної частини бюджету показниках. Але, ще раз наголошую, тут немає жодного слова про паливно-мастильні матеріали. В цій директиві, яка не згадується на сайті Мінфіну, до речі, є детективна історія, тому що нібито вже тиждень тому уряд прийняв відповідне рішення, схвалив законопроект. Цей законопроект не зареєстрований в Верховній Раді і відсутній на сайті уряду. І мета нашого брифінгу – зупинити ці безглузді і дуже небезпечні в економічному і безпековому сенсі дії уряду. Якщо ви не оприлюднили, скасуйте це рішення, поверніть, бо в кожній європейській країні перед тим, як підвищувати акцизи на паливно-мастильні матеріали, які мають визначальне значення для економіки, проходить ретельне і широке обговорення в бізнесових колах, в політичних колах, серед економістів, для того, щоб чітко прорахувати наслідки щодо конкурентоздатності національної економіки. Отже, дійсно існує директива, яка регулює, називається оподаткування енергетичних продуктів і електричества. До речі, ми ще не виключаємо, що, посилаючись на це, вони спробують змінити тарифи на електроенергію. Позиція перша. Це не має ніякого відношення, ці директиви, до країн-кандидатів в члени. Ніхто і ніколи не висував перед Україною з боку Європейського Союзу з посиланням на ці директиви жодних вимог щодо підвищення акцизів. Більше того, ці директиви скрізь мають в тексті посилання, що вони є обов'язковими тільки і виключно для країн-членів. Третя позиція. Скрізь, де ми маємо ці закладки, чітко зазначено, що навіть після вступу величезна кількість країн, майже абсолютно всі, мають право на відкладення запровадження різкого підвищення акцизів на паливно-мастильні матеріали. І всі країни цим скористалися для того, щоб відкласти аж до 10 років. Тобто вже коли Україна буде членом ЄС, ми маємо право запроваджувати підвищення акцизів аж через 10 років.
Друга позиція. Чому це так важливо? І чому ми вимушені були сьогодні вийти на цей брифінг? Позиція перша – це є захист людей. Хочу наголосити, що споживчий кошик, вибачте за ці складні економічні терміни, але ви маєте це розуміти, що споживчий кошик суттєво зменшився. І якщо раніше там були товари довгострокового користування, холодильники, стиральні машини, автомобілі і все таке інше, з поточним рівнем економічної забезпеченості, або, просто кажучи, бідності, ніхто не купує, крім дуже-дуже окремої категорії державних службовців і силовиків, і представників влади. Ніхто не купує ні автомобілі, ні стиральні машини, ні телебачення, ні товари довгострокового користування. Бо грошей вистачає в основному на комунальні послуги і їжу. І, якщо маєш машину, для того, щоб заправити автомобіль. І вплив на інфляцію, на рівень життя буде визначальний. Тобто фізично після цього українські громадяни стануть значно біднішими. Безумовно, що цього не можна допустити, тому що у нас і зараз військова війна, точніше війна, має дуже негативні наслідки до рівня життя. Друга позиція. Конкурентоздатність української економіки. Бо вартість пального, вартість енергетики, ти від неї ніяк не уникнеш. І сьогодні і в ціні їжі, а першими, хто підпадуть під вплив підвищення цін, будуть підприємства аграрної промисловості. То це точно викличе на себе різке здорожчання всіх продуктів харчування. А пенсії і зарплати не зростуть і не компенсують, тому що для цього фізично, як стверджує влада, нема джерел. І друга позиція. Я хочу наголосити, що вже зараз ще не запроваджені жодне підвищення акцизів, ще немає збільшення податків, але нефтетрейдери вимушені були, або навпаки, скориставшись цим, різко підвищили свої прибутки. Бо перед вами діаграма, наскільки зросли ціни з 1 березня по 27 березня. На 1, 2, 3 і 4 гривні. І мені не треба вам про це розповідати, коли ви їдете, ви самі бачите цінники на автозаправочних станціях. Не вірте і не читайте те, що вам зараз оприлюднять, що ціни не змінилися, довіряйте власним очам.
І безумовно, що зараз ці кошти йдуть не в бюджет. Зараз ці кошти різко збільшують доходи нефтетрейдерів. І невідомо, з ким вони діляться. Тому що такий спосіб діяти – це злочин. Повертаючись до цього і наполягаючи на впливі на аграрний комплекс. Прошу наступний слайд. Перша позиція. З 2022 року доля аграрного сектору в експорті України, тобто надходження валюти, зросла з 41% до 62%. Це тому, що зупинилася металургія або зменшення обсягів виробництва, зупинилася хімія, зупинився експорт з території, які зруйновані, де підприємства або окуповані, і різко зросла роль аграрного сектору в надходженні валюти. І це відбувається в умовах, коли заблоковані були порти, зерновий коридор в той час не діяв, а зараз заблокована західний кордон України для автомобілів і для залізниці. Це означає просто, що витрати аграріїв і собівартість продукції значно зросла, а прибутки впали, і значна чисельність, особливо фермерів, переходять на збитковий стан. І от саме по них прийшли безглузді автори цього законопроекту. Бо першими зазнають збитки і не буде за що посіяти. Нагадую, що зараз в березні йде посівна, от не буде за що посіяти, бо нема де взяти грошей, в першу чергу фермерам. До чого це призведе? Знов-таки до зростання вартості життя в Україні. І ще раз наголошую, наше завдання, наша мета – точно захистити людей. І в цих умовах я ще раз хочу, перед тим, як передати слово Ніні Петрівні Южаніні, я хочу наголосити, що позиція по тому, що ми маємо захистити людину, позиція по тому, що нічого для нас важливіше за фінансування армії не існує. І якщо ви хочете забезпечити зростання видатків, наприклад, на будівництво фортифікаційних споруд при забезпеченні прозорості їх фінансування, то у вас є джерела. Сьогодні Рахункова палата оприлюднила інформацію про те, що 60 мільярдів Гривень було знайдено зловживань в першу чергу при фінансуванні оборонки. Це все державна таємниця, непрозорість і інші корумповано орієнтовані позиції, які треба негайно прибрати. Хочу вам нагадати, що ми вже мали приклад, коли в 2020 році ми скорочували видатки по всім галузям для того, щоб сформувати ковідний фонд. Був сформований величезний за тими часами ковідний фонд. А куди пішли гроші з ковідного фонду? Може, на розробку власної вакцини, може, на будівництво фармакології, може би на це ні, левова частина, більше 50% пішло на велике крадівництво, яке ніякого відношення до ковідного фонду не мало. І зараз ми не можемо допустити, щоб зібрані з таким величезним трудом, працею гроші державного бюджету були спрямовані на непрозорі типи видатків. Ви забрали ПДФО з місцевих бюджетів, спрямуйте їх на будівництво фортифікаційних споруд. Ви забрали значну частину коштів з освіти і культури, спрямуйте виключно на армію. Ніяких інших напрямків видатків ми, як Європейська солідарність, не підтримаємо і будемо блокувати їх проведення. І це починаючи з фінансування 2 мільярда на єдиний брехливий пропагандистський марафон, де показують виключно радників з Офісу президента і окремих не дуже адекватних депутатів від монобільшості. Я твердо переконаний, що треба повертати журналістів в парламент, треба зупиняти єдиний марафон і гроші з серіальчиків, з пропагандистських роликів повернути до Збройних сил України. І окремо хочу наголосити, що наша позиція, ми будемо перевіряти всі видатки від фортифікаційних споруд до захисту об'єктів енергетичної інфраструктури. І ми не можемо допустити, щоб гроші, в тому числі і гроші наших партнерів, гроші донорів, використовувалися в будь-який непрозорий спосіб. І тут по всім будуть пов'язані наші ініціативи в Верховній Раді. Дуже дякую. Ще раз, кому необхідно буде ознайомитись з текстом директив, на які посилається уряд, ми залюбки це виставимо на нашому партійному сайті. І ще раз закликаю прем'єр-міністра Шмигаля Міністра економіки, міністра фінансів негайно скасувати рішення по затвердженню зазначеного законопроекту, вийти на режим обговорення з бізнесом, вийти на режим обговорення з аналітиками по прорахунку наслідків і захистити людей. Захистити людей від зубожіння, від зростання цін, від грабіжництва, які використовують окремі представники влади. Дякую, запрошую.
Ви знаєте, я собі дозволю зробити висновки і, можливо, якісь рекомендації, тому що Петро Олексійович назвав основні всі ключові моменти утаємниченого рішення Кабінету міністрів, тому що воно було проведено на минулому тижні і досі нема проєкту закону. По-перше, будь ласка, не лякайте суспільство директивами Європейського Союзу. Ви ж робите шкоду для всієї країни і для розуміння людьми, а куди ми рухаємося. Тому, коли ви приймаєте якісь міри, говоріть про це чесно. Не треба боятися, що хтось буде боятися. Не наступайте на граблі вдруге. Просто зрозумійте, що з суспільством треба говорити як з дорослими. І якщо є певна необхідність, обговоріть, будь ласка, дайте можливість підготуватися і точно не перед сезоном аграрним, коли, враховуючи те, що збільшення ціни на пальне на них впливає напряму і найбільше. Тому все, що було сказано і по долі в експортній виручці, і по долі в ВВП України, саме аграрної галузі, ну це очевидно, і не можна про це треба говорити, не можна цього приховувати. Тому, коли не говорять з людьми по-дорослому, то і виникає питання, що деякі продавці палива, скориставшись цією інформацією, вже в вихідні дні на стелах значно зросли ціни. І коли запитують у нас, як людей, які напряму займаються законотворчою роботою, а де ж ці проекти, поясніть, то ми тому сьогодні і вийшли на брифінг, що до сьогоднішнього дня проекту нема, є оці пропозиції, які нібито затверджені і про які ми з вами говоримо. Отже, для людей це найбільший такий удар, який не має допускати влада на сьогоднішній день. Ми під час війни не можемо забезпечити мінімальні виплати для того, щоб збільшити пенсіонерам пенсії, для того, щоб забезпечити малозабезпечених. Ми ж знаємо, що в нас це зараз левова частина таких людей, які не можуть собі дозволити багато чого.
Хоча б компенсувати інфляцію і індексувати виплати.
Тільки
Мова не йдеться про підвищення.
так, ну, цього абсолютно правильно ви говорите, і Не планує ніхто цього робити. Інфляційні процеси обов'язково почнуться. Ми вже бачимо це на сьогодні, тому що в ціні любого товару буде закладено збільшення ціни на пальне. І, до речі, раніше, коли ми з експертами обговорювали це питання, всі говорили, що не може допустити влада під час війни таку диверсію проти людей і проти власної економіки. Тим більше про те, що ви наголосили. Абсолютно очевидно, що зараз навіть в процесі переговорного процесу про вступ до Європейського Союзу ми маємо домовлятися, що Україна буде набагато ширшими кроками підходити до мінімальної європейської ставки. Тобто ми візьмемо собі цю розстрочку на десятки років, бо в нас ми мало забезпечені, у нас економіка найбільше страждає зараз. Не можна жодним чином приймати те, що шкодить конкурентноздатності української економіки. Чи є це єдиний ресурс, тому що, я впевнена, будуть говорити, так це ж гроші в державний бюджет, вони будуть використані на армію. Петро Олексійович пояснив уже, де брати гроші в державний бюджет додаткові, які справді потрібні нам, але я зараз скажу більш точно. Якщо говорити про європейські директиви, так от якраз європейська директива щодо ставки акцизного податку на тютюн, на тютюнові вироби, вже давно вимагає збільшити на 30% ці ставки податку. І якщо тютюнові вироби, це стосується, ну, не переважно там і певної категорії осіб, але точно це ті ставки, які ми маємо впровадити в Україні навіть в плані боротьби з контрабандою цих цигарок і всього іншого. І якщо уряд це зараз не зробить, він втратить 32 мільярди гривень. 32 мільярди гривень із-за того, що знову ж влада заграє з певними там суб'єктами господарювання і, якщо конкретніше, то так, і вагається зробити кроки.
Лобістами табачниками.
Да ні, не вагайтесь, будь ласка, 32 мільярди в цьому році ви можете отримати саме з цього джерела. Друге велике джерело, абсолютно точно, є розрахунки того, скільки не сплатили суб'єкти господарської діяльності, організатори азартних ігор. Ви знаєте, що 3 роки, 3,5 роки, як легалізовані азартні ігри. В минулому році вони пішли на домовленості з владами і заплатили певну частину в бюджет, але є розрахунки, я звернулася до Рахункової палати, щоб перевірили несплату в попередні роки, і ця сума складає 23 мільярди гривень. 23 мільярди гривень, які в процесі перевірки можна взяти з того кримінального виду бізнесу, який заробляв ці гроші. Вони в них є. Візьміть їх, будь ласка, в бюджет, і це будуть терміново гроші зібрані, які не нашкодять економіці, а які дадуть додаткові можливості для фінансування Збройних сил.
І досить принижувати людей тим, що от ми приховаємо зараз інформацію, а потім на швидкоруч проведемо це в парламенті, знову ж під гаслом «гроші потрібні», і потім за наслідки не будемо відповідати. Послухайте, всі за наслідки будемо відповідати. І ви, і нам доведеться відповідати, тому що це доля кожної родини і її спроможність.
І часи шаленого принтеру вже пройшли.
Абсолютно точно. І я вважаю, що якщо зараз буде, не побояться і бізнес, і суспільство заявити все ж таки те, що вони не погоджуються, надати свої розрахунки, експерти спрацюють з урядом, уряд, я впевнена, має відмінити ці ініціативи і не заносити їх навіть в зал. Тому що в прийнятті в залі, до речі, дуже багато сумнівається і експертів, і людей, які оцінюють і знають, наскільки збільшення акцизу на паливо буде мати кумулятивний ефект негативний для економіки. І на це треба звертати увагу.
Дякую. Дуже дякую. Я хотів би ще раз наголосити, що крім того, що ми не дамо провести цю ганебну пропозицію лобістську і антинародну через Верховну Раду, ми також наголошуємо на те, що ми вимагаємо від влади поставити наші законопроекти по захисту бізнес-клімату, починаючи від перезавантаження БЕБу і закінчуючи внесенням змін до Кримінального кримінально-процесуального кодексу, які не дають можливість знищувати бізнес. Хочу наголосити, що вже місяць цей закон не ставиться на голосування, а має безпосереднє відношення до економіки. Так само актуальна позиція по внесенню нарешті-решт на розгляд законопроект про філію російського ФСБ в Україні, про Московську церкву і низка позицій, які мають бути спрямовані на прозорість використання державних коштів, в тому числі і щодо будівництва фортифікаційних споруд. Ми говоримо не лише про критичний стан їх будівництва, тому що виїзд депутатів монобільшості на показові майданчики для зйомок не вирішує питання побудови на 1500 кілометрів наших ліній, які здатні зупинити ворога, а не кидати туди на м'ясний захист наших людей. Єдиний, важливий і не поповнюючий ресурс, який є в розпорядженні нашої держави. Дякую, і ми продовжимо боротьбу за Україну, в тому числі в парламенті.